Привіт, мої янголи! Що у нас сьогодні 27 листопада? Дає дев'яту енергію. Дев'ята енергія – енергія монаха-відлюдника. Що сьогодні перевіряє простір? От, власне, чи пустили ви любов у своє життя? Чи ви далі економите на собі і думаєте, що земні блага не для вас? А ви залізли в свою духовність і думаєте, що там дуже класно? Взагалі-то завдання навчитися поєднувати матеріальне і духовне. Навчитися любити себе і, відповідно, дарувати цю любов іншим. Вилізти пора з тої мушлі і не вважати себе занадто мудрими, а вони там такі-сякі і не варта моєї уваги. Вилазьте з тої інтелектуальної гордині, любіть себе і людей навколо, і світ полюбить вас. Люблю вас.